Кожне міністерство робить бюджетний запит. Тобто воно планує свої видатки на наступний рік. Якщо ми беремо Міністерство соціальної політики, то до початку широкомасштабного вторгнення це було найбільш ресурсне міністерство в структурі Кабінету міністрів України серед міністерств.
Угу.
Ну, я вам просто, щоб ви розуміли, наприклад, в 2019 році, в 2020-му бюджет Міністерства оборони складав 120 мільярдів гривень, а Міністерство соціальної політики 350. Відчуваєте різницю?
Суттєво, в два рази майже, більше навіть.
Да, так от я, будучи міністром, у мене був, ну, скажімо так, найбільший бюджет серед міністерств уряду. І для того, щоб ви отримували фінанси для вирішення, для забезпечення всіх програм, ви робите бюджетний запит.
Угу.
Наприклад, скільки у вас пенсіонерів, який розмір пенсії, який розмір індексації. Ви всі ці прорахунки робите, прогноз надходжень від ЄСВ, значить, скільки державний бюджет повинен по програму заплатити, який залишається дефіцит, який повинен бути покритий державним бюджетом. Це дуже такі серйозні розрахунки. Далі ви в субсидії такі самі розрахунки робите, контингент прогнозний, доходи людей, тарифи, скільки всього використано і скільки потрібно вам грошей на наступний рік. Потім ви пишете по, значить, державній допомозі малозабезпеченим сім'ям. І от всі державні програми ви рахуєте, потім ви сідаєте з Міністерством фінансів і починаєте звіряти з розрахунком. І тут багато, значить, вони вважають так, ви вважаєте так. Коротше, це серйозна робота. В кінці кінців визначається сума, і ви отримуєте кошти. Так от, на цей рік, коли вони планували державний бюджет, вони виходили з того, що індексація буде на 13%. По факту вийшло 12%, да? Тобто трошки менше, ніж вони прогнозували. Але вони заклали в бюджет 13% індексації.
Так.
Коли ви сьогодні почуєте від них, що нема грошей, там тралі-валі, це все брехня. У них закладена індексація пенсій на 13%. А проіндексували її на 7,96. Брехуни, і далі вони починають брехати. Суспільству вкидати. Ну так інфляція була низька. Да, інфляція низька. Ну не один же враховує середню зарплату. Чому ви мовчите про зарплату в Україні? Тепер стосовно грошей. Ось у нас нема грошей. Забудьте це слово стосовно пенсійного фонду. У минулому році, в грудні місяці, щоб ви розуміли, 29 мільярдів гривень пенсійний фонд перерахував в державний бюджет України зайвих коштів. У 2023 році мінімальну пенсію на рівні 293 гривні, вдумайтесь. І маючи 29 мільярдів коштів, вони не спромогли Бідним пенсіонерам. Віддали 29 мільярдів в бюджет.
І, як я розумію, їх уже немає, правильно? Тобто в бюджет до Міністерства соціальної політики чи загалом до бюджету?
Ні, їх уже немає. Вони в державний бюджет перерахували.
Угу.
Це Мінфін списав ці кошти. В цьому році, якщо ви пам'ятаєте, 17 мільярдів гривень вони виділили на дороги. Но коли мова йде про пенсіонерів, про те, щоб провести їм індексацію в повному обсязі, тим більше вона закладена в бюджет, для цих людей грошей немає. Тому я ще раз кажу, я не здивований, тому що у нас, як ви пам'ятаєте, кінець епохи бідності настав ще 21 квітня 2019 року, як обіцяв найвеличніший політичний діяч сучасності. Ну, а раз кінець бідності настав, то навіщо пенсіонерам гроші? З точки зору зеленої логіки. От і все.